Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю, ну, я просто знаходжусь в Запоріжжі, <laughs> тому так особливо вітаю своїх земляків. А, зараз буду робити розклад на три доби по Україні, по містам та областям. Починаємо з західного регіону. Це Ужгород, Львів, Луцьк, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці, Хмельницький, Рівне. І це буде у нас перша частина відео. Друга частина буде центр і третя частина південь, східень, схід трошки там прихватимо. Харків, Дніпро, Запоріжжя, тобто, ну, Луганськ, Донецьк не бачу варіантів розглядати, бо там інша ситуація. Будемо дивитися на прильоти та наслідки, що воно буде на ці три доби. Давайте подивимося. Так, які ми карти сьогодні беремо? Давайте візьмемо ці і подивимось, яка буде обстановка. Дивимося ми з двадцятого по двадцять друге включно, тобто три доби. Ну, яка гарна карта випала, але я ще нічого не сказала. Починаємо з Ужгорода, область. Будуть якісь тут проблеми у нас, але пройдуть вони. В принципі, вони проходящі, ці проблеми, які вони, як знаєте, такі, а, також дитина випала, тобто будуть якісь речі такі, а, ну, скажімо так, не дуже серйозні, але все ж таки якась там ситуація буде, виникне. Зараз ми дивимося взагалі на, на, на три доби. Як де щось буде у нас серйозне, я відмічаю, і потім друга, друга буде вже часть по іменно городам відміченим, і будемо дивитися по датам.
Львів, Львівська область. В Львівській області можу вам сказати, що вони хочуть, люди, які там а, працюють над тим, щоб, звісно, там хаб, а, там у нас все то, що йде з заходу, то вони там все, оце, бачите, точать, точать, точать. По ударам не можу нічого сказати. Тут, ну, бачите, тільки будуть такі подлі якісь, о, о, ось бачите, тепер ми ви, ви, вилізли. Три доби. Скоріш всього, це буде не сьогодні, може буде завтра, а то і двадцять, а то і двадцять другого, двадцять другого, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. І тут іще воно буде під питанням, люди. Бачите? Погані карти випали, і це на Львів. Це на Львів, а область, опять дитина, але по області більш-менш нормально буде. Тобто хлопоти все одно якісь там будуть. Тобто десь двадцять, двадцять другого Львів під загрозою серйозною. Там можуть бути прильоти. Так, Львів я відмічаю. Ще не приготувала. Не приготувала блокнотик свій. Так, Львів. Орієнтовно двадцять друге. Їдемо далі. Луцьк, Волинська область. Ну, по Волинській області там постійно така ситуація, тобто там кордон. Сюди ракет в Луцьк сам летіти не буде ці три доби. Так, дивимося Рівне. Рівне на три доби. Щось дитина везде випадає, дитина, щось таке воно не дуже серйозне буде якесь собиття, але воно ще й під питанням. Щось вони там придумали, щось вони там хочуть щось, що опять шарики будуть запускати, чи що. Я хочу подивитися область, бо тут у нас і теж, теж роздоріжжя, теж під питанням. Чекають якихось оповіщень. Рівне під загрозою, я можу сказати, що треба дивитися. Рівне, рівне просто під питанням. Не загроза, а під питанням. Так. Тернопіль. Тернопіль.
О, в Тернопілі щось прилетить, люди, по області. І по області, якщо вже там були такі зміни, прильоти, то туди прилетить, бо тут іде по кольцу повтори, оці кольця зміїні, вони теж будуть оце окружати і туди ж попадати. Тобто місто Тернопіль, Тернопільська область теж іде, іде під загрозою. Тернопіль плюс область. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ на три доби. Область. Е, можу тут сказати, як, знаєте, воно назріває, але поки що не ясна ситуація, вони ще не вирішили. По області вони хотять. Івано-Франківський якось там по області хотять, але ще під питанням. По тучам то не дуже серйозно, воно таке. Так, і давайте глянемо Чернівці, місто Чернівці на три доби. Область. Тут буде якесь событие. Але буде Всесвіт, Всесвіт на захисті. Тобто, ну як Всесвіт, це наші будуть захищати люди, але, як кажуть, Бог їм допоможе. Творець, Творець, який создав це все. Ну і давайте глянемо Хмельницький. Хмельницький прилетіло. Я тоді його пропустила і потім так швиденько подивилася. Якось так. Так, Хмельницький на три доби. Тут праця йде, тут не буде нічого поганого по самому Хмельницьку, а по області. Зараз подивимося. Зараз подивимося по області. Вона тут іде і в цю сторону, і в цю сторону. Так, в сторону, де атомна. В ту сторону. Ой, тут теж така історія. Значить, Хмельницький, вони дуже хочуть, там проблеми будуть, і захист Всесвіту буде. І буду, будуть швиряти, опять щось буде летіти. І в сам, і в сам Хмельницький, і е, по області проблеми будуть. Коли карта Всесвіту падає, там можуть бути загрози, тому і Творець бере на себе цю е, функцію охорони. Е, ну, ось ви бачите цю історію по Хмельницькому. На ці три доби там теж є такі плани. В принципі, західну територію я закінчила. У мене під питанням Хмельницьк. Будемо дивитися по датам.
Так, це таке коротеньке відео. Я його закінчую і буду робити друга частина, це буде Центральна Україна. І е, потім буде третя частина, вже е, південь і східна частина. Е, так буде удобно і мені, і вам. Думаю, це буде верніше зручно. Пишіть, бо я робила, коли оці великі такі розклади, да, туди, обратно, отак от, тобто я запутувалася. А зараз мені легше, я раз-раз продивилася і, до речі, коли я навіть пишу всі міста в опис, в, в назві, вони в мене всі вміщаються. А коли я отак багато дивлюся, то я не можу прописати всі міста. Ви їх не бачите, які міста я можу продивитися. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте свої питання, але те, що касається іменно розкладів, розкладу конкретно, на якісь там інші питання, будь ласка, є в мене там Viber, особисті питання і побажання, то все вже йде індивідуальні розклади. І е, бажаю вам всього хорошого.